Тім Олександр Андрієв, фінансовий директор Анатолій Хромов, піар-менеджер Максим Медведюк і ідейний натхненник Володимир Костюченко. А Т Л, кіпер і капітан Андрій Лисюк, дев'яносто сьомий номер, одинадцятий. В одному з минулих сезонів він, нагадаю, дебютував за Френдів, ним підсилювалися ці учасники. Лисюк. Четверта хвилина, пас для Сірого. Сірий прибирає Науменка і водночас під ліву. Знову робота для Максима Дядюнця, але ще не завершив А Т Л. Удар по Дядюнцю, ще один удар. І зуміли видобути максимальний результат завдяки тій звитязі, зокрема і медалі за підсумком минулої кампанії, срібні медалі у вищій лізі. Удар від А Т Л тим часом. Та безгольова нічия, а потім у фіналі чотирьох взагалі поразка. Зараз доходить до Болбота. Болбот! Болбот пробачає, влучає поперед. Гра відновлюється. Розіграшем Мауту пробив і з м'ячем, і без м'яча. А Т Л активний. А Т Л відбувалися заміни. Ось ця четвірка повертається на поле. Мітленко в аут. Розігрує. Бесалов пробиває. В ствір. Як адресат готовий. А не проходить рішення Науменка повз Сірого. дванадцята хвилина, друзі, розпочалася. Підхоплює Бесалов, тут же рішення лівіше. В центрі Школьний розвернувся. Гол Олександр Школьний. дванадцята хвилина. Школьний в прийомі. Кут нижній. Супер чітко від Школьного. Сірий. Уперед для Школьного. Цього разу на випередження грає Мітленко. Мітленко прокидає назад м'яч. М'яч у грі. Науменко. Виникає момент у Школьного. Ще один удар. Приймав голкіпер на себе. Все-таки буде жовта. Але для Френда на лаві запасних. Для Артема Аніскіна, друзі, гірчичник. Виндами можна спробувати швидко вийти зараз Френдс Тім. Мітленко пройдено і відкинуто правіше. Непогано Мітленко. Передача Мітленко. Лисюк.
Головою Аніскін знімає м'яч, опиняється в центрі. Скидання проходить наліво і вистріляє. Кутовий від А Т Л Ярослав Аксьонов. Яблонько повернув на трьох. Вигадали у бровці. Передача наліво Болбот. Отже, вільний удар від А Т Л. Виконує Сірий. Сірий. Свармальок від нього м'яч відскочив, м'яч у грі і, не, і запускає до контратаки партнера у бровці Малюк. Це Байцур, він зміщується до центру, пробиває. Низом простріл з кутового. М'яч у Сірого налітає Мітленко, забирає Костянтин м'яча, віддає! Френди зрівнюють. Френди зрівнюють, друзі, на екваторі другого тайму проти А Т Л колектив Френдів. Віталій Байцур дякує команді цим голом, що про нього не забувають, повертають до складу. Науменко, Школьний перед ним. Андрій Науменко, відвантаження. Перехоплений удар з носком від Сірого, небезпечний удар. Падіння школьного, рефері мовчать. І контратака проходить зараз, передача на Огнистого. На робочій лівій. Удар! Грає Лисюк нога. Падіння. І Френди, Френди пішли відповідати. Якось неактивно повертається А Т Л назад. А ось тут буде фол. А ось тут буде фол, буде жовтий. Зупинена чавала проти Артема Аніскіна. Він поки поза грою. Штрафний від Френдів. Малюк! Френди. Друзі, у Френдів малий збір сьогодні. На пошкодженні наразі Артем Аніскін. Скільки опцій зараз залишається.